Тепер розповім, для чого використовуються ліквіди, аміноліквіди, яка їхня перевага. Що пелет, що бойл, вони мають таку властивість, як губка, втягувати в себе як все корисне, так і некорисне. Тобто, якщо ми рибалимо, а на дні є смердючий мул, і закинемо пелет або бойл без ліквіда, то він просто потягне в себе того смердюха і перестане бути привабливим рибі. І здавалося би, свіжий бойл або свіжий пелет, а чомусь не клює. В таких випадках риболови-спортсмени та багато хто так робить, або заливають воду, щоб тобто він розбух, набрав себе і більше нічого не взяв. Або для чого заливати воду, додають ліквіда, аміноліквіда, окремо ліквіда. Тобто це є харчові стимулятори, харчові комплекси, бойл, що пелет втягує їх в себе і вже не тягне нічого поганого. Яка їхня перевага і чому їх використовують, яка моя була задумка? Ліквід плюс амінокомплекс. Тобто він на меншу кількість корму створює більший харчовий сигнал, і риба затримується на точці ловлі, бо вона отримує по рецепторам, що, блін, тут має бути велика кількість корму, а її по факту нема. І вона починає краще рити, краще шукати, де цей корм, і в твоєму свімі, в нашій точці ловлі затримується, і ми вже на флет, вже бризгаємо, вже ще щось там робимо, і флет виділяємо.